Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу зовнішню політику і про нашу комунікацію з нашими міжнародними партнерами, в тому числі. Разом із нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, з новин бачимо, що ти сидиш без світла.
Так.
З моїх новин світло нам дали. Ну і такі, знаєш, загальноукраїнські новини – це те, що Рада призначила Олексія Чернишова міністром національної єдності. А тепер це вже третя назва, тому що було Міністерство єдності, потім Міністерство об'єднання українців, а зараз Міністерство національної єдності. Маємо і нове міністерство, нібито, і нового міністра. Про це все не будемо говорити з іншими гостями. Зараз давай от не про внутрішнє, а про зовнішності.
Угу.
От про зовнішнє. Отже, почули ми про те, що Україна відмовляється від альтернативних до членства у НАТО гарантій. Знаємо, що МЗС в день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від агресії Росії. І ми наголошуємо на тому, що наперед відмовляємося від будь-яких форматів, які є альтернативою до членства в НАТО. Я б хотіла, щоб ти оцінив цей крок, дав свою оцінку і, на твою думку, чи якось це пов'язано із тим, що ще не настало 20 січня?
Ну, по-перше, цей крок достатньо логічний, бо особисто мені достатньо важко уявити собі, що члени НАТО, тим паче ядерні члени НАТО, держави, які дійсно забезпечать ту саму натівську парасольку, таку популярну і відому, що вони погодяться повторити той же самий формат захисту, вони погодяться повторити той же самий формат співпраці, тільки вони, мовляв, захочуть це зробити десь поза НАТО для держави, яка не входить в НАТО, і держава, яка не несе відповідно до них зустрічно таких самих зобов'язань. Тобто це буде просто повторення, це буде політичний симулякр, який явно нікому не потрібен, який нікому не підходить. Дійсно, є проміжні варіанти, скажімо, є ті гарантії, які отримали Фінляндія і Швеція, допоки вони вступали в НАТО, але тут ключова фраза, що допоки вони вступали в НАТО, себто навіть ті працюючі формати проміжних гарантій безпеки, про які ми говоримо, вони все рівно підв'язані під те, що держави рано чи пізно мають ставати учасницями НАТО. Тому це було зрозуміло майже з самого початку, ще після Вільнюського саміту, коли ніхто не захотів вносити туди слово гарантії, після підписання серії наших двосторонніх безпекових домовленостей, де також всі утрималися від формулювання гарантії, ну, стало зрозуміло, що реальної альтернативи для НАТО нема і бути не може. Тому ніхто не захоче поза НАТО працювати так само, як вони працюють в НАТО. А тому так чи інакше, але Україні треба розуміти, що лише таким шляхом вона може забезпечити собі довготривалу і стабільну міжнародну підтримку та безпеку.
Ну, але тут питання, як відреагують на це наші міжнародні партнери і чи Ну, чи вони взагалі ще, знаєш, не образяться якось, тому що ми і без того чули претензії, що, мовляв, ми ж вам допомагаємо, а ви цього не цінуєте. Та? Ну, от якщо ми утріруємо, та, те, що називається, ми майже те саме чули від поляків, мовляв, ми вам допомагаємо з самого першого дня, але не завжди бачимо вдячність. От чи ця заява не призведе до зворотньої дії?
Вона не має призвести, ну, скажімо так, поки що нема причин вважати, що хтось із наших партнерів не знав про те, що НАТО для нас є пріоритетом. Мені здається, ми про це говорили і до повномасштабного вторгнення, тим паче під час повномасштабного вторгнення. Себто всі партнери знали, що які б ми там не розглядали додаткові, альтернативні, можливі інші формати безпекових гарантій або взаємної підтримки, все рівно для нас НАТО завжди лишалось пріоритетом. І навіть будь-які інші проміжні гарантії ми не дарма називали проміжними, бо вони не були б фінальними. Вони були б етапом на шляху до того, що Україна стає членкинею НАТО, і Україна дійсно здобуває повноцінний захист і підтримку. Себто я не думаю, що це провокуватиме певний спротив всередині Альянсу. Я не думаю, що це для когось стане новиною, що це стане дивиною для наших партнерів. Проте, чи будуть це використовувати проти нас? Ну, звісно, такі держави, як Угорщина, такі держави, як Словаччина, які і так казали про те, що членство України в НАТО – це загроза Третьої світової, вони знову повторять ці свої риторичні обороти. Вони знову згадають про те, що, мовляв, з Україною не треба мати таких близьких відносин, тому що такі близькі відносини з Україною – це те, що з їх точки зору може дійсно стати загрозою для всього Альянсу. Але, знову ж таки, для тих держав, які можуть їх переконати, для тих держав, які дійсно можуть, умовно кажучи, надавити на Фіцо, надавити на Орбана, для них членство України в НАТО – це тема актуальна, це тема досі дискусійна, але при цьому це така тема, з якою, ну, треба працювати, і для якої, я повторюся, альтернатив нема, тому що ці держави потроху приходять до розуміння тої тези, яку ми з колегами їм доносимо останні 2,5 роки. Теза, яка полягає в тому, що зараз підтримати Україну, дати Україні максимум, допомогти Україні максимально, а тим паче взяти Україну в НАТО набагато дешевше, ніж через 3, 4, 5 років знову мати справу з повноцінною російською агресією і знову намагатися якось проміжними пакетами підтримки, зброєю і так далі діставати Україну з тої прірви, куди її тягне Росія.
Саш, ну добре, припустімо, є певні європейські партнери і люди, які розуміють, що Україну зараз треба взяти в НАТО, вони можуть натиснути на того самого Фіцо, на того ж самого Орбана. Але з іншого боку, на Орбана може натиснути і Трамп, який є близький з ним і який може використати Орбана для того, щоб, знаєш, трішечки посіяти хаосу в Євросоюзі і послабити Європу, що, в принципі, десь би було вигідно Трампу. От як тут, яких дій нам очікувати, чого ти очікуєш? Трамп буде якось намагатися впливати на це?
Мені здається, Трамп поки що не дійшов до того, щоб займатися Україною персе. Тобто, мені здається, ми поки що не є в топі його адженди. Я би не сказав загалом політичної адженди, навіть зовнішньополітичної адженди. Ми бачимо, що зараз він більше говорить про Близький Схід. Ми бачимо, що він активізував свої контакти з Ізраїлем. Ми бачимо, що він намагається створити якусь нову місію на Близький Схід, щоб вирішити ті питання і ті конфлікти, які там зараз відбуваються. Тому чи є Україна для нього чітко сконцентрованим пріоритетом, не думаю. Очевидно, що із призначенням Келлога, навіть зараз, коли він є тимчасово виконуючим обов'язки до того, як проголосує Сенат, вже зрозуміло, що Трамп скоріше цю тему віддасть йому і буде просто вже фінальний момент, коли буде достатньо інформації, достатньо розуміння і переговори от-от мають початися. Я думаю, саме тоді Трамп буде ухвалювати якісь рішення і якось на це все реагувати. Ну і в тому числі це, звісно, буде стосуватися і членства України в НАТО, що підводить нас до певного проміжного висновку, що прямо зараз, так як в Трампа немає чіткої стратегії по Україні, так як Трамп цілеспрямовано Україною зараз не займається, і так як для нього зараз ключовий напрямок – це саме початок перемовин, і для цього існує посада Кіта Келлога, мені здається, що питання НАТО і в його риториці, питання взагалі тиску на конкретних європейських політиків в цьому контексті, можливо, певних переговорів з Україною, воно стане набагато пізніше. Воно стане в той момент, коли потрібно буде визначати, а які ж теми все-таки на переговорах з росіянами, окрім загального припинення вогню, будуть обговорюватися.
Ну, будемо відвертими, ми з тобою обговорювали це не в одному ефірі, що Україна не була навіть пріоритетом, та питання війни в Україні не було пріоритетом для Трампа. Ми пам'ятаємо, що коли навіть він говорив про Третю світову війну, яка може розпочатися, він якраз згадав саме Ізраїль, а не Україну. І тут справді виглядає на те, що він зараз трішечки ставить на паузу для себе Україну, саме тому він відправляє Келлога. Давай про Келлога якраз от поговоримо, тому що вже нібито опубліковано більш детальний план Келлога. Чому я кажу нібито? Тому що, знову ж таки, дуже багато всього пишуть різні західні ЗМІ з різними джерелами, звичайно, що вони їх не називають. Тим не менше, пише, що план було складено ще в квітні 24-го року, і ось пункти у ньому виглядають наступним чином. По-перше, встановити дипломатичні відносини з Москвою і припинити демонізацію Путіна. Мені дуже цікаво, яким це чином. По-друге, мирні переговори. Треба чинити тиск на Україну і Росію, щоб вони домовилися про припинення вогню і почали переговори. Стимули для Росії – це нам відкладають членство в НАТО як мінімум на 10 років, дозволяють їй зберігати окуповані території, поступово скасовують санкції і нормалізують відносини між Росією та Сполученими Штатами за умови, звичайно, укладення цих мирних угод. Ну і підтримка для України – це продовження військової допомоги, двосторонніх гарантій Україні. Україні буде потрібно офіційно не визнавати контроль РФ над нашими територіями.
Але ми маємо утриматися від зміни статусу кво силою. І тиск на нас також є, потенційно нам можуть припинити військову допомогу США. Наразі мені це виглядає не як план, знаєш, план вирішення війни, не як план, якось, щоб зупинити для перемовин. Мені це виглядає так, що Сполучені Штати просто хочуть налагодити свої зв'язки з Росією, а Україна, от давайте лишимо все як є. Як тобі цей план Келлога виглядає взагалі? Тут, тому що мені він, відверто кажу, не подобається, але я можу багато чого не знати, багато різних нюансів.
Насправді, от в такій варіації цей план дійсно не є проукраїнським, цей план не є для нас корисним, хоча, знову ж таки, чому я сказав, що саме в такій варіації, бо ми до цього чули інші варіанти того самого плану Келлога. Ми чули план Келлога, який просто полягав в тому, щоб Україна і Росія почали переговори, і єдине питання, яке супутньо вирішують Сполучені Штати, це скільки давати Україні озброєння. Тобто давати Україні озброєння дуже багато, якщо вона просто погоджується на переговори, Росія йде на переговори, або завалити Україну всією зброєю, окрім ядерної, якщо Росія не буде йти на переговори. Були й інші варіації плану Келлога. Були варіації, коли Україна має визнати втрату території, при цьому ще й мораторій на вступ в НАТО на 20 років, а не на 10 років. Що ще раз, знову-таки, підводить нас до думки, що завершеного, чіткого, повноцінного варіанту цього плану наразі нема. І все, що закидається в інформаційний простір, це знову ж таки проба пера. Як, до речі, позиція Дональда Трампа стосовно України, він сам не коментує нічого. Він не коментує абсолютно нічого, але при цьому його оточення постійно закидає в інфопростір абсолютно протирічні, іноді навіть достатньо дивні висловлювання, які є найчастіше антиукраїнськими, але достатньо часто багато хто з команди Трампа каже те, що Росію треба зупиняти, і Україна має або перемогти, або як мінімум втримати свої території, які наразі вона має, і за жодних умов не треба йти на поступки Москві. Себто ми досі перебуваємо на тому етапі, коли чітко сказати, яка є позиція Трампа, що він реально хоче, і найголовніше, що він реально може досягти в контексті України, ми просто не можемо. Не можемо з тієї причини, що і сама адміністрація Трампа поки що завершеного цього плану немає. І тому, якщо коментувати конкретно ось цю ітерацію, ось цей варіант так званого плана Келлога Трампа, так, він є для нас негативний, але знову ж таки там є питання, з якими можна працювати. Себто те, що питання нашого вступу в НАТО, там мораторію або дозволу, або що воно змінюється вже в третій раз, вказує на те, що або переговори з українською стороною вже зараз ідуть, але я так розумію, що і з росіянами також паралельно, або як мінімум поки що американці намагаються знайти золоту якусь середину і дати Києву і Москві теми, на які ті можуть говорити. І тому ми Знову натикаємось на те саме, що, до речі, ми навіть з тобою в ефірі говорили, чи то перед виборами, чи то одразу після виборів, що Трамп для нас означає величезну кількість роботи. І от якраз зараз ця робота почалася. Робота з переконання його адміністрації, робота зі створення альтернативних планів, роботу з узгодження позицій, роботу із компромісів. Коротше кажучи, нормальна повноцінна дипломатична робота, яка прямо зараз іде. А тому, фіналізуючи, казати про те, що тільки ось в такому варіанті план Келлога Трампа буде представлений, і що це його фінальна версія, що ніяких змін не буде, ну так ми сказати точно не можемо. Він досі піддатливий змінам.